Світ ще такого не переживав. Цей дві тисячі двадцять третій надзвичайний рік з точки зору варварства на планеті. Сухі цифри в ролику скоріше спростують, що наша цивілізація переживає якийсь особливий кривавий двадцять третій рік. Після Другої світової вистачало конфліктів із сотнями тисяч жертв. На думку вам спадають Афганістан, В'єтнам і, можливо, Югославія. Радянсько-афганська війна, кінець сімдесят дев'ятого, початок вісімдесят дев'ятого. Публікувалися різні цифри щодо жертв. Спочатку начебто двадцять п'ять тисяч солдат загинуло з боку ес ер ес ер, пізніше начебто чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три. З протилежного боку, з боку моджахедів та тих, хто їх підтримував, жертви складають від вісімдесяти до дев'яноста п'яти тисяч. В'єтнамська війна, п'ятдесят п'ятий сімдесят п'ятий роки. З боку Північного В'єтнаму, який підтримували Китай та Радянський Союз, загинуло від майже одного мільйона до, можливо, навіть трьох мільйонів осіб. З боку Південного В'єтнаму та армії США від двохсот двадцяти до, можливо, триста дев'яноста тисяч. Американців точно загинуло п'ятдесят вісім тисяч. Сумарно ця війна, включаючи суміжні війни в Камбоджі, забрала три мільйони життів. Югославська війна, а точніше югославські війни дев'яносто першого — дві тисячі першого років, включають в себе війну передусім в Боснії та Герцеговині, а також в Хорватії, в Косово та Македонії. Загалом там загинуло сто тридцять — сто сорок тисяч осіб. На графіку втрат населення через війни побачимо окремо виражений рік дев'яносто четвертий. Хто пригадає, що там тоді трапилось? За лічені місяці озброєні угрупування національності хуту вирізали, вбили, розстріляли до вісімсот тисяч представників національності тутсі. Цей геноцид трапився в Руанді. ООН прошляпила той конфлікт, і на її совісті така величезна кількість жертв. Близько півмільйона жінок було зґвалтовано. Рекомендую на цю тему художній фільм «Відстрілюючи собак». Ірано-Іракська війна, вісімдесятий — вісімдесят восьмий роки, винесла від одного до двох мільйонів невідновних втрат, і досі невідомо скільки точно. Вже призабуто важку долю Камбоджі. У шістдесятих-сімдесятих до влади рвався головний комуніст Пол Пот, який перейнявся роботами Леніна Сталіна по знищенню людства. За період сімдесят п'ятого — сімдесят дев'ятого років було знищено до півтора-двох мільйонів громадян власної країни. Це майже чверть населення. В ролику я навів приклади не всіх військових конфліктів після Другої світової.